Вітаю вас! Це повтор українською мовою попереднього відео. Ми на п'ятому Зарічному. Ну і зараз підемо на алею, має назву Бродвей. Похолодшало в Кривому Розі, десь близько двадцяти трьох градусів. Зараз десь восьма ранку. І де цей Босфор, чи Бродвей, точніше, Бродвеєм його називають, до ринку Босфор. Торгівля тут іде. Ну, кавуни по десять гривень уже. Були одинадцять, дині двадцять три тридцять п'ять. Ну, тут сливи двадцять п'ять гривень. М'які персики двадцять п'ять.
Я в расстроенных чувствах, що кажеться.
Помідори подорожче, різні ціни тут від двадцяти п'яти вище. Ну і яблука по двадцять п'ять тут. Цибуля дешева в цьому році, дрібна десять гривень опт мішок, більша дванадцять гривень. Найдешевше з овочів. Помідори теж така ціна, як, як і всюди, від двадцяти п'яти до сорока. Молоко тридцять гривень. Сухе літо й молоко дороге в цьому році.
Різні, багато магазинів тут знаходиться різних. На перших поверхах, поверхах будинків. Ну, в овочевих палатках тут ціни однакові. Ще тільки починають роботу. Вода, вода два гривні в автоматі, а так в крамницях по одній гривні. Гривня, гривня п'ятдесят. На Зарічному багато крамниць, які по гривні продають воду. Ну, літр. Одна гривня літр. Це ми вже в домах на п'ятому Зарічному. Дитячий майданчик тут.
Ну і поки що все. До побачення.